Скандалити дома. Скандалити дома. Дома погано, правда, скандалити? Краще скандалити у друзів в гостях. Краще, блядь, виходити і вирішувати всі свої сімейні проблеми, блядь, нахуй, в гостях, блядь. У, блядь, коли ви десь вот там, блядь, щоб, сука, неловко було не тільки вам, а, блядь, і їм усім, щоб вони, блядь, знали. Що у вас там, проблеми в ліжку, хай знають всі, блядь. Скандал. Де ще погане місце, щоб скандалити? На батьківських зборах своєї дитини в школі. Знаєш, типу такі, а, блядь, вообще-то не ти його отець, блядь. В судах? О, в чому? В чатах О С Б Б? В чатах О С Б Б. Блядь, прикинь, вона дізлайкає твоє повідомлення і лайкає сусіда, блядь. Просто пасивна агресія, блядь. І вона така каже, блядь, вообще-то, от наш голова О С Б Б правий, я не знаю, чому ти, блядь, це от го пишеш.